Ця багатоповерхівка – одна з тих багатьох, які стали жертвою нав'язливої реклами. Оголошеннями різноманітного змісту будинок щедро обклеєний і ззовні, і всередині, на що дуже нарікають його мешканці. Це будинок по вулиці Фрунзе, 44. Тамтешні жителі цілком погоджуються з тим, що реклама – двигун торгівлі. Із оголошень справді можна почерпнути корисну інформацію. Однак всьому є межа, адже так званим паперовим спамом заліплений мало не кожен квадратний метр будинку, ліфт і навіть електричний щиток.
Нас обурює те, що безконечні наклейки у під'їзді. Рекламодавці пересилають своїх роботників, які портять тут своїми рекламами увесь вид.
Стараемся, чтобы подъезд был чистый, красивый, но начали вот эти наклейки, электрики, кабельное телевидение. Постоянно клеют эти свои этикетки и портят эстетику нашего подъезда.
Люди не встигають робити ремонти і упорядковувати фасад будинку та сходові майданчики. Адже на очищених від об'яв просторах, наче гриби після дощу, виростають нові повідомлення. Пенсіонерка Ніна Яресько із сусіднього будинку уже втомилася боротися з таким свавіллям.
Дуже часто ганяємо, дуже великі у нас скандали, нас ніхто не слухає, нас ругають, оскорбляють, <laughs> матюкують.
Натомість представники рекламних агенцій в один голос запевняють, що їхню продукцію можна побачити лише у відведених для того законом місцях – у ліфтах, на дошках для оголошень будинків та на рекламних площинах міста. Решта ж – справа рук приватних осіб та окремих підприємців, які розміщують свою інформацію де заманеться. Двірник ЖО номер 2 Ірина Нікітішина щоранку упорядковує територію довкола згаданих будинків по Фрунзе. Однак для очистки їхніх стін від оголошень у неї бракує і інструментів, і часу, і зросту.
Кожного дня їх доводиться здирати, вони дуже високо, їх не достанеш, немає засобів, нема туди як дострибнути. І часу нема на це, тому що не один тільки участок, бо участок ще є далі, і там теж є дома, і там теж таке самісіньке.
Оскільки будинок у нас на обслуговування, то ми просимо їх зняти ці оголошення. Але це не є прямий обов'язок двірників. Обов'язок двірника – прибрати прибудинкову територію.
А наводити лад усередині будинку – то обов'язок самих його мешканців, власників квартир та місць загального користування, стверджують у Полтавському ЖО номер 2. Відтак і очищати свої території від паперових наліпок та не дозволяти клеїти нові можуть лише вони. Приміром, можна звернутися з колективною заявою до рекламних агентств із вимогою заборонити їм розклеювати оголошення в своєму ліфті. А стежити за належним зовнішнім виглядом будівель міста та їхніми прилеглими територіями і карати порушників порядку покликана інспекція по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста.
Є спеціально відведені міста в місті Полтава, це біля під'їздів, будинків, на зупинках, де можна розклеювати дані оголошення. За незаконне розклеювання оголошень передбачена адміністративна відповідальність згідно статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка тягне за собою накладення штрафу в розмірі від 340 до 1700 гривень. Якщо вказаний телефон на оголошенні, то їдемо до даної особи, і якщо безпосередньо вона організувала розклеєння даних оголошень, то тоді теж на неї складається адміністративний протокол.
Але виходить, аби впіймати порушника, потрібно чи не цілодобово чергувати, а потім ще й затримати розклейника до приїзду інспектора. Однак юристи наполягають, боротися з цим явищем можна і треба, адже приклади належного покарання все-таки є. За даними інспекції, лише за 3 місяці цього року до адміністративної відповідальності притягли 28 осіб.
Скажите, вы хорошо это прикрепили?
Не беспокойся, алкаш, не сорвешь.
А теперь снимите.
У європейських містах такої проблеми немає, адже розклеювання оголошень у невідповідних для того місцях карається дуже високими сумами штрафів. В Україні це поки що лишається проблемою. І все ж люди намагаються всіляко протистояти засиллю незаконної рекламної продукції. Приміром, розвішують таблички із вказівкою штрафів, повідомляють номери телефонів із оголошень до інспекції, чи самі набридають дзвінками нерадивим інформаторам, фотографують розклейників об'яв і з відповідними закликами розміщують їх світлини в інтернеті, чи навіть обробляють вакантні площини спеціальними засобами, через які неможливо наліпити повідомлення.